Саар – невеликий регіон між Німеччиною та Францією, який у 1935 році став першим великим зовнішньополітичним тріумфом Гітлера. Але історія Саару – це не про плебісцит, це символ приниження Німеччини після Першої світової і перше велике підтвердження підтримки нацистської влади. Після Першої світової війни Версальський договір відібрав у Німеччини контроль над важливими промисловими територіями. Саарська область, багата на вугілля, була віддана під управління Ліги Націй на 15 років з передачею саарських шахт Франції за компенсації за зруйновані копальні півночі Франції. Франція отримала повний контроль над промисловістю регіону. Німеччина лише спостерігала. Саар управлявся міжнародною адміністрацією, 5 членів комісії, один француз, один німець і 3 представники інших країн. Політичне життя кипіло. Тут діяли десятки партій: німецькі праві, католицька партія, соціалісти, комуністи, помірковані автономісти. Але головне питання стояло над усіма: що буде після 15 років? Повернення до Німеччини, перехід до Франції чи збережене статус-кво? У 1933 році в Німеччині до влади приходять нацисти. Для мешканців Саару це був шок. Багато політичних опонентів Гітлера тікали в Саар, бо він був поза владою німецької держави. Тут опинилися тисячі переслідуваних комуністів, соціалістів і євреїв. Саар став острівцем на межі Третього рейху. Для німецької пропаганди голосування 1935 року стало шансом. Це перший великий міжнародний тест, чи підтримують німці Третій рейх. Геббельс запускає масштабну пропаганду. Фільми, газети, листівки, культурні акції, концерти в прикордонних містах. З іншого боку, антифашисти, соціал-демократи і комуністи намагаються зупинити повернення. Вони попереджають, повернення до Німеччини означає диктатуру. Французи підтримують автономістів, які виступають проти об'єднання з Рейхом.
У Саарі назріває справжня політична битва. Зростає насильство між прихильниками й опонентами повернення до Німеччини, побиття на демонстраціях, підпали штабів, залякування виборців. Ліга Націй відправляє до Саару 3300 міжнародних поліцейських із Британії, Італії, Швеції та Нідерландів, щоб забезпечити порядок у день голосування. Мешканці Саару отримали бюлетені з трьома варіантами відповіді: повернення до Німеччини, перехід до Франції, збереження адміністрації Ліги Націй. Явка рекордна – понад 98%. Усі розуміли, це історичний момент. Вечір. Напруга в регіоні відчувається у повітрі. О 22:17 оголошуються результати. 90,73% за повернення до Німеччини, 8,86% за Лігу Націй, 0,4% за приєднання до Франції. Це був тріумф, який перевернув усі очікування Берліна. У Берліні святкують так, ніби перемогли у війні. Гітлер називає це перемогою мира, без єдиного пострілу. Саарська подія стає символом нової зовнішньої політики Рейху. Реванш за Версаль, об'єднання всіх німців, дипломатичний тиск, масова пропаганда. І головне, міжнародна спільнота погодилась із результатом. 1 березня 1935 року Німеччина офіційно отримує Саар. На кордоні квіти, натовпи, хоругви, прапори зі свастикою. Гітлер особисто прибуває до Саарбрюкена. Його вітають десятки тисяч людей. Франція мовчазно сприймає поразку. Ще одна лінія Версалю зникає. Повернення Саару стало першим легальним порушенням Версальського порядку, величезною пропагандистською перемогою Гітлера, підтвердженням популярності нацистського режиму серед німців, сигналом Європі, що нацизм не можна стримати дипломатією, ще одним кроком до відновлення військової могутності Рейху.
Менш ніж через тиждень після повернення Саару Гітлер оголосить про відновлення загальної військової повинності. Почнеться формування Люфтваффе. Рейх відкрито розпочне переозброєння. Саар став першою цеглинкою, яку Гітлер витягнув з конструкції Версальського миру. У 1935 році Саар показав Європі, що Німеччина повертається, а вже за 3 роки Судети, Австрія, Мемель. І врешті війна.